ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ГАРБУЗОМ БЕЗ КАРТОПЛІ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. Цей легкий борщ без м'яса має свій секрет. У ньому замість картоплі, яка забиває смак інших овочів, додається яскравий, солодкий, корисний гарбуз. Дуже колоритний борщ. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.